Культура допомоги, день 29 у 2023 році. Відшкодування за полісом, де в клієнта була обов'язкова автоцивілка, плюс пряме врегулювання. Тобто, якщо його хтось би вдарив, а його вдарили, то страхова компанія своя виплачує, а потім звертається компанія винуватця ДТП. Принцип там такий був, що було завдано великої шкоди, там винуватець і тікав, його знаходили. Ну, наш клієнт отримав пошкоджений автомобіль майже повністю знищений. Це коли 70% і більше від вартості автомобіля, згідно експертизи, показує, що він економічно недоцільно його робити, тому він стає тотально знищеним. Клієнту страхова компанія рахує, скільки вартість автомобіля було до ДТП, віднімає вцілілі залишки і ту суму відшкодовує. Ті вцілілі залишки клієнт там продає, тому що нема смислу його там ремонтувати. Сума виплати там була в межах 133 тисячі гривень при вартості автомобіля 172 тисячі гривень. Виплата трішечки затягнулася, виплата десь відбулася в межах 85 днів. Затягнулося це буває таке, що при розрахунку страхова компанія робить експертизу свою, каже, от така сума, клієнт каже, мені мало, тобто, ну, я думаю, я питав експертів, вона дорожча, тоді страхова компанія робить незалежну експертизу, щоб до них не було претензій. Та експертиза показує, як клієнти думають, завжди більш точно. Ну, як правило, компанії топ-10, вони рахують відразу чітко, щоб їх імідж і рейтинг не падав, вони гарно відшкодовують. Тут клієнт не погоджувався, то погоджувався, то не погоджувався, але менше з тим, то є нормально. Страхова компанія зробила незалежну експертизу і виплатила ці кошти. Тому краще довключайте опцію прямого врегулювання. Ну, надіюся, що приймуть закон, він вже там пройшов читання, оцей про нову автоцивілку, так сказати, по принципу, так як за кордоном, де ви не купляли, хто вас не вдарив, ви завжди їдете в свою страхову. На сьогоднішній день поки, якщо ви не маєте такої опції, не доплатили там 500 гривень, 1000 гривень, як які компанії, то ви, якщо вас хтось вдаряє, то <laughs> всі питання до тої компанії винуватця ДТП, а там буває різне. А там буває всяке. Буває і довше, і занижують, і... Хоча, якби всі працюють по одному, по одній експертизі, але завжди чогось отак от відбувається. Але це все дуже часто людський фактор. Коли ти звертаєшся на головний офіс чи десь задаєш питання вже з практики, то багато страхових компаній, аварійних комісарів адекватно і пояснюють, і розказують. Ну, страхування, воно акумулятор розвитку, тому по собі знаємо, тобто, якщо я років 10 назад менш досвідчений був, надавав послуги, але цікавився, задавав питання своїм колегам, які довше працюють в цій сфері. Тому інколи Ну, різні ситуації бували, але на сьогоднішній день хочеться наголосити про те, що страхування – це те, завдяки чому дозволяєш допомагати іншим людям і реально допомагати. Пам'ятайте, що можна і інші види страхування мати, це і автомобілі, і майно, і життя, і здоров'я, і пенсійне страхування, яке дуже сильно розвивається у нас в країні. Це альтернатива майбутнього. Тому задавайте питання і до перемоги.